Я щось кажу і чую слово «бісить». І я розумію, що ну, його не існує. Ну, воно існує, але воно не використовується в літературній мові. І я починаю дивитися в словниках, і дійсно та слово дратує. Чому не використовуємо слово дратує? І ми перезаписуємо. От про це я, до речі, останнє скажу, що бісить викладача української мови, що коли ти щось говориш, ти не можеш спокійно договорити, бо чуєш якусь лексичну помилку або думаєш, що ти її припустився. Усім привіт! З вами Катя, викладачка української мови та літератури в ZNOHUB. І сьогодні ми будемо говорити про те, що мене дратує як викладача української мови. Насправді, одразу вам скажу, що дратує мене невелика кількість речей, і я б не сказала, що ця дратівливість доволі сильна. Але це доволі такі поширені речі, які зазвичай запитують у викладачів української мови або говорять їм про це. Я довго думала над тим, що ж вам тут розповісти у цьому відео, але все ж знайшла п'ять речей, які е, трошечки мене можуть бісити. Напевно, найпопулярніша річ, яку запитують у всіх, хто вивчає мову, не тільки українську, чи виправляєш ти помилки інших людей, коли чуєш або бачиш їх на письмі. Одразу скажу, що я не виправляю помилки ні в мові, ні на письмі своїх знайомих, друзів і навіть учнів, якщо вони мене про це не просять. Є одна така причина, яка пояснює, чому я цього не роблю. Якщо я буду постійно виправляти помилки в учнів, а вони про це мене не просять, то в такому випадку вони не зможуть вільно зі мною спілкуватись. І це буде заважати комунікації зі мною. Інша причина, чому я цього не роблю, це тому, що я автоматично виправляю ці помилки сама для себе. Я можу побачити помилку на телебаченні, у книзі, в газеті тощо, можу побачити в повідомленні, але я не буду це виправляти, тому що я вже за чотири роки викладання української мови звикла до цих помилок, я їх бачу щодня, тому я не реагую на них так гостро. Інша річ, яка мене теж почала бісити доволі сильно, це коли люди мені кажуть, що якогось слова в українській мові не існує. Наприклад, бачать вони слово плаття, або одежа, або їда, і говорять, що це російське слово, що це росіянізм, лексична помилка, і вживати ці слова не можна. Є деякі слова, які дійсно схожі за звучанням на російські слова, але це не означає, що вони є лексичною помилкою і вживати їх не можна. Просто вони вживаються в якомусь іншому контексті. І раджу вам перевіряти існування якогось слова або його вживаність у словниках, перш ніж говорити, що воно не вживається, для того, щоб ви самі не припускалися помилок і не позбавляли себе можливості говорити тими словами, які характерні для української мови. Інша річ, яка мене дратувала у перший рік мого викладання, це фраза <laughs> моїх учнів «Хто вигадав ці правила?». Я завжди зараз пояснюю своїм учням, що правила ніхто не вигадував, тому що це працює трошечки по-іншому. Спочатку з'явилися слова, які потім формувалися у речення, словосполучення, сталі якісь вирази. І пізніше, коли науковці почали аналізувати вже мову, вони почали виробляти певні правила, тобто закономірності, за якими працює мова.
Тобто правила з'явилися після слів, після речень тощо. Інша річ, яка теж мене трохи дратує, це думка людей про те, що українська мова – це взагалі найлегший предмет на Ен Ем Те. Українська – це не найлегший предмет на Ен Ем Те, це насправді міф. Чому цей міф виник? Тому що ми спілкуємося українською з народження і думаємо, що якщо ми можемо нею спілкуватися, можемо читати, писати, значить ми її знаємо. Але для рівня Ен Ем Те це не підходить, тому що на Ен Ем Те перевіряються різні навички і перевіряються трохи глибші знання, ніж у повсякденному житті. Наприклад, на Ен Ем Те вам потрібно знати, що таке фонетичний розбір слова, яка будова у слова, що таке синтаксичний розбір речення. Все це потрібно знати, а в реальному житті ви не використовуєте ці знання. І також варто зауважити, що у дві тисячі двадцять третьому році кількість двістібальників з української мови була меншою за кількість двістібальників з математики. Це свідчить про те, що українську мову недооцінюють і через те, що думають, що її найлегше скласти, не готуються до неї, хоча це помилка. Ще одна річ, яка мене дратує, це коли кажуть, що в українській мові не потрібно вчити правила, достатньо мати мовне чуття. Звісно, мовне чуття або мовна інтуїція дуже важлива, тому що ви не будете постійно пояснювати правопис якогось слова за допомогою правил. Ви маєте вже відчувати автоматично, як його написати або сказати. Але мовне чуття теж потрібно напрацьовувати, воно не з'являється просто тому, що ви починаєте говорити українською мовою або писати. Для того, щоб напрацьовувати мовну інтуїцію, потрібно читати українською, говорити нею більше, помічати помилки в інших людей, лексичні, граматичні, а також помилки із наголошенням слів. Також раджу більше слухати українською, тому що так ви зможете напрацювати лексичний запас. І під час записування цього відео я зрозуміла, що окрім цих п'яти речей, які мене дратують, з'явилася ще шоста. Справа в тому, що я, як викладач української мови, легко помічаю помилки, зокрема у себе. І коли я чую, що я припустилася якоїсь помилки, я припиняю говорити і перевіряю себе, чи дійсно я припустилася цієї помилки. Насправді, під час записування відео або спілкування з людьми це має доволі смішний вигляд, тому що я зупиняюся посеред розмови і починаю гуглити, чи дійсно так можна говорити. Ось, до речі, зараз я сказала слово «посеред», і ми засумнівалися, чи можна його використовувати. І зараз що я роблю під час записування відео? Гуглю, чи дійсно його можна використовувати. І правильно, посеред використовується, вживається для позначення простору, місця, предмета в центрі чи недалеко від центру. Хоч ці речі мене і дратують, але за чотири роки викладання я вже звикла до цього і розумію, чому взагалі вони з'явилися. Мені було б цікаво почитати, що дратує вас у викладачах. Пишіть це у коментарях. І не забудьте підписатися та поставити лайк на це відео, якщо хочете побачити наступні частини з іншими викладачами ZNOHUB.